Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Добрий день, любі малята, жваві хлопчики й дівчатка. Розкажу вам небилицю. Може, правду, може, ні. Ви послухайте, всміхніться і повірте всі мені. Раз додому йду. Бачу, дід стоїть в саду. Чемно з ним я привіталась, тільки ж дід розреготався. Чом нема у тебе, дівча, відра на голові? Чом не з двох вуглинок очі, а якісь немов живі? Ніс не з моркви, як годиться, навіть рот не з буряка. Як пильніше придивитися, ти дивніш за дивака. І дідусь трясе мітлою, хоче гнатися за мною. Я тоді чимдуж до хати і вже з хати закричала: хто до нас в садок проник? Всі сміються. Хто, діти, як ви гадаєте? Правильно, сніговик. Ну, любі діти, у садок на пухкий білесенький сніжок. Пропоную не сидіти, а сніговика зліпити. Кулю снігову скачаємо, одну на одну поскладаємо, ніс морквину прилаштуємо, очі й ротик намалюємо. Сніговику будемо радіти і після роботи ручки гріти. Пропоную вам, діти, пограти у гру «Ліпимо сніговика». Дивіться всі на мене, слухайте уважно музику і повторюйте рухи. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Три, чотири, гладим шию, намалюєм ротик щиро. П'ять морквинка є для носа, дві вуглинки для очей. Шість надінем шляпу косо, хай сміється для дітей. Сніговик, сніговичок, одягай свій банячок, у дорогу вирушай і до діток поспішай.
Подивіться, діти, наш сніговик ожив та ще й танцює. Давайте порухаємося разом із ним. Ну, діти, станьте всі швиденько і потупайте ногами. Дружно й веселенько. Ну, а зараз всі зійшлися, плеснули в долоні, присіли, підвелися, щічки вже червоні. Потанцюємо сьогодні. Ну то як, ви згодні?
Вже метелиця співає, біле диво засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, сильно білі, наче вата, новорічне любить свято, вони краси на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.
От як гарно ми погрались, та ще й танцювали, тільки ще ми не співали. Пісню про сніговика підспівуйте, малята. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!
З неба, з неба падає сніжок, я вдягну на плечі кожушок, полечу я швидше літака і зліплю собі сніговика. Сніг зліплю докупи вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик. Сніг зліплю докупи вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик.